Вітаю. Тематика мого виступу — це буде практичні аспекти щодо стратегії патентування в IT-сфері. Це стосується, бачите, рішень також, що пов'язані з комп'ютерними програмами і комп'ютерним кодом. Перед тим, як ми перейдемо до практичних кейсів, я хотів би зазначити, про це вже проговорювали. Дякую попередньому спікеру. Але варто зазначити, що я хотів би з приводу програмного коду і авторського права, що вперше, незважаючи на те, що програмний код реєструється авторським правом, а саме його вираження, він виконує певну функцію, і ця функція може визначатись або у способі, або здійсненні певних алгоритмів або процесів, або може містити інструкції, які управляють певними матеріальними об'єктами. І в цьому випадку ми вже маємо такий продукт, такий охоронний документ, як винахід або корисна модель. В цьому випадку один з прикладів – це, наприклад, 3D-друк і, відповідно, алгоритм, який забезпечує пришвидшення 3D-друку зі збереженням його міцності. В цьому випадку комп'ютерна програма, яка подана в цьому об'єкті, вона завдяки ній досягається і технічний результат, і, відповідно, заявлений спосіб з використанням цієї комп'ютерної програми вже може бути виражений як корисна модель. Давайте я зроблю демонстрацію екрану. Хотів визначити декілька прикладів щодо використання алгоритмів, поданих в якості корисної моделі чи в якості винаходу. Одні з них – це автоматизований програмно-апаратний комплекс для проведення, наприклад, гіпоксичних тренувань. Один з них – це наступний приклад – це програмний апаратний комплекс для видачі замовлень. Ще один – це програмно-апаратний комплекс на базі багатофункціональної веб-платформи. І останній приклад – це буде, вибачте, останній приклад – це буде приклади закордонної реєстрації винаходів, що стосується також програмного коду, або саме безпосередньо управління персонажами в електронній грі і, відповідно, матеріальні компоненти цього винаходу.
В нашому випадку ми повинні розуміти, що програмний код – це як певний алгоритм або інструкція, що управляє певним матеріальним об'єктом. Наприклад, він здійснює на базі чіпу для керування комунікацію між пристроєм керування комп'ютером і між серверною частиною і, наприклад, певними пристроями, які сприймають сигнал зовнішнього середовища, і відповідно завдяки цьому у нас і відбувається реєстрація як винахід чи корисна модель. Я хотів би тоді запитати, як так було багато теорії, чи є у вас приклади, якими ви хотіли би поділитись щодо ваших розробок, і ми б тоді би розглянули більш практично можливості реєстрації і стратегії отримання охоронних документів на ваші розробки. Якщо такі є. Якщо немає, я тоді більш коротко зазначу, що одним з на сьогоднішніх, особливо комп'ютерних програм, які використовуються з використанням матеріальних компонентів, можна навести це роботизовані системи і способи управління безпілотними літальними апаратами. Одним з прикладів це способи управління керуючими поверхнями і рушіями, які здійснюються за допомогою комп'ютерного алгоритму. В цьому випадку у нас програмний код, якщо він зареєстрований в складі корисної моделі чи винаходу, він буде управляти цими керуючими поверхнями. І якщо в нас є технічний результат у вигляді збільшення ефективності керуючими поверхнями, зниження витрат на операційних витрат на керування безпілотним літальним апаратом, в цьому випадку в нас є і покращення технічних характеристик, і, відповідно, він відповідає умовам патентноздатності. Що стосується роботизованих систем. Також слід зазначити, що комп'ютерні коди, вони так само, алгоритми, які подаються в змісті з корисної моделі чи винаходу, вони так само проходять трьом критеріям на патентоздатність. Це промислова придатність, це в першу чергу відповідність заявленого об'єкта до об'єктів, яким надається правова охорона, і, відповідно, винахідницький рівень. До промислової придатності слід зазначити, що коли ми подаємо програмно-апаратний комплекс, в нас повинна бути можливість вираження цих процесів і, відповідно, до те, що вона промислово придатна. Тобто є можливість його реалізації або наявність методів чи засобів для здійснення способу цієї комп'ютерної програми. І повинно бути в матеріалах заявки, наприклад, здійснення винаходу зі зазначенням достовірних даних, наприклад, підтверджених експериментальним способом або іншими даними. В цьому випадку винахід в нас не визнається промислово придатним, якщо не може бути безпосередньо здійснення, не може бути здійснена або реалізована вказана в матеріалах заявки методологія. То якщо вона суперечить певним законам, або якщо вона базується на припущеннях або гіпотезах. В цьому випадку вона не відповідає промисловій придатності. Що стосується керування літальних апаратів, безпілотних літальних апаратів, в цьому випадку в нас є матеріальна частина у вигляді, наприклад, пристроїв керування, керуючих поверхонь у вигляді моторчику, який нахиляє керуючу поверхню під певним кутом, змінюючи політ пристрою нашого літального пристрою. І, відповідно, певна програма, яка реалізовується на блоку керування і, відповідно, зазначається в формулі нашого винаходу чи корисної моделі. Що стосується можливості керування, наприклад, персонажами в комп'ютерних іграх, це також іде як спосіб. В цьому випадку я хотів би зазначити, що Warner Brothers Entertainment, вони подали, і в них була позитивна реєстрація щодо управління неігровими персонажами і, відповідно, їх комунікація з серверною частиною в комп'ютерній грі. Тобто є певна ієрархія, і як в цій ієрархії зазначається, вона подається у вигляді блок-схеми і зазначенням зв'язків і матеріальних компонентів. Перейду далі. Claims. Як ви бачите, є на фігурі 1Б. У нас є, наприклад, зв'язки між фізичними пристроями у вигляді комп'ютера персонального через мережу, безпровідну мережу або WAN з певними комп'ютерами і передача цих сигналів. Далі в нас іде алгоритми управління, які зазначаються Фігурі 2, фігурі 3 і так далі. Тобто, перше – це навігація, це відповідно, якщо в нас персонаж повинен виконувати певну функцію, забезпечується виконання цієї функції за певним алгоритмом чи способом. В цьому випадку відбувається і зміна параметрів ігрового персонажа, і інше. Що стосується, наприклад, автоматизованого програмно-апаратного комплексу для проведення гіпоксичних тренувань, у нас є певний матеріальний пристрій, і, відповідно, у нас є автоматизована програма, яка здійснює приймання сигналів і, відповідно, видачу певних алгоритмів дій для того чи іншого пристрою. В цьому випадку це у нас відповідно система подачі газової суміші для пацієнту і реалізації автоматизованого програмно-апаратного комплексу на базі блоку управління. Слід зазначити, що якщо у нас є певні елементи, які не можна відобразити безпосередньо на кресленнях просторових винаходу чи корисної моделі, це, наприклад, блок управління, зв'язки між певними елементами, тобто електронна начинка, відповідно, ми можемо це подати у вигляді окремого креслення, поданого у вигляді блок-схем з визначенням кожного зв'язку між, наприклад, блоком управління і датчиками, які забезпечують подання сигналів безпосередньо на блок управління, де здійснюється реалізація програми, і, відповідно, подання сигналу далі до інших блоків, які відповідають за безпосередню подачу газової суміші пацієнту. Наприклад, якщо в нас відбувається зміна параметрів дихання пацієнту, і у нас уловлює певний датчик цей сигнал, він подає в блок управління, і з блоку управління програма аналізує цей сигнал і далі подає на рушії або на дихальний контур та на інші системи. Так, якщо у вас є питання, я був би радий їх почути. Якщо у вас є реальні приклади, ми можемо тоді їх розглянути. Поки немає. Добре. Одним з прикладів я також би хотів зазначити, якщо ми відкриємо СІС-пошук, у вас є можливість переглянути подані заявки з зазначеним програмно-апаратним комплексом. Але одну систему я хотів би розглянути, це також заявник. Вибачте, будь ласка.
Форми вираження або алгоритми дій з застосуванням програмно-апаратних комплексів. Так само у нас повинен бути матеріальний носій або матеріальний компонент, якщо це стосується винаходу чи корисну модель, і безпосередньо програмно-апаратний комплекс, який здійснює обробку сигналів з цих самих, наприклад, це в нашому випадку, якщо, наприклад, цієї заявки, це багатофункціональна веб-платформа для запису, зберігання та передачі інтерактивних та голосових повідомлень. В цьому випадку за формулою корисної моделі ми можемо переглянути. Він містить пристрої, запам'ятовуючі пристрої та програмно-апаратний комплекс як окремі складові. В цьому випадку медіасервер, голосовий сервер, програмний модуль обробки подій дзвінка, програмний модуль розпізнавання мови і щонайменше один оператор телефонного зв'язку. В цьому випадку у нас є взаємодія між окремими компонентами, які і завдяки саме програмному комплексу і відбувається комунікація між базами даних, між буфером зберігання даних, між веб-інтерфейсом і між голосовим сервером, який безпосередньо і приймає сигнал. Так. Хотів би зазначити, що також вираження програмного апаратного комплексу може бути і, наприклад, одним з це способи сканування сітківки ока і комп'ютерну програму для здійснення такого способу. Відповідно, у нас є пристрій, який забезпечує сканування або взаємодію з зовнішнім середовищем. Він отримує певний сигнал, передає на блок управління або на наш процесор, і вже на базі процесора в нас здійснюється обробка цих сигналів і виведення результату на, наприклад, на зовнішній пристрій у вигляді телефону, комп'ютеру та інших систем. Також на базі, наприклад, сканування сітківки ока може бути алгоритм чи спосіб, який забезпечує обробку цього сигналу і надання певного результату відповідей. Що відповідно І надання результатів, якщо це, наприклад, у нас відповідно сканування ока і визначення параметрів цього ока, кольору ока і, відповідно, певних захворювань чи іншого. Так. Я хотів би поцікавитись, чи у вас є ще питання, тому що орієнтувався більш на практичну частину. Ви наводите свої приклади того, що у вас є по розробкам, і ми тоді розбираємо, що ви можете зареєструвати і у вигляді чого ви це можете реалізувати. Чи це безпосередньо форма вираження вашого твору у вигляді веб-застосунку з певним внутрішнім інтерфейсом і певним програмним кодом, чи це, наприклад, програмний код, який реалізує ще управління певними процесами матеріальних об'єктів. Якщо у вас тоді немає питань, я би попросив зараз організаторів перейти до наступного спікера.
Дякую вам, пане Ігорю. Питань в нас поки що немає. Шановні учасники, якщо у вас раптом є питання, будь ласка, прошу вас бути активними або пишіть в чаті, у нас є вже питання, або вмикайте мікрофон і тоді озвучуйте питання. Ну, у нас наразі з'явилось одне питання. А якщо це програмний код моделі машинного навчання та код застосунку? Думаю, що це відноситься саме до якихось тезисів. Да, пан Василь запитує, якщо це програмний код моделі машинного навчання та код застосунку. Або, може, пане Василю, ви уточните ваше питання, можете вмикати мікрофон.
Так.
Е,
Дивіться.
Типу, я написав невеликий код моделі та навчив її на певних даних. І написав код, ну, застосунок взаємодії з нею. Поки що я не зрозумів, як би мені її або авторським правом реєструвати її, бо, ну, як патент, як я зрозумів за лекції, які проводилися, воно не дуже підходить. А,
Дивіться, так, да, якщо потрібно розуміти, що в цьому випадку все, що стосується, наприклад, безпосередньо коду, і якщо у вас є певний застосунок вже розроблений, то до цього ми підходимо більш комплексно. Тому що якщо безпосередньо код, він реєструється у вигляді авторського права, де ми записуємо повністю перелік складових, тобто повністю код, і ми можемо розписати окремо елементи, за що кожен елемент коду відповідає. Якщо у вас є певні блоки, наприклад, блок, який відповідає за обробку даних, блок за навчання і блок за управління тими чи іншими процесами, наприклад, блок прийому даних, він отримав інформацію для машинного навчання, відповідно, ми отримали певний сеттінг результатів. Наприклад, там результат А видає одну відповідь, результат Б надає іншу відповідь. Відповідно, на основі цих відповідей ми аналізуємо найбільш актуальну, і це може бути вже як окремий код. Тобто це йде як окремий блок. А в цьому випадку ми ще, крім просто програмного коду, описуємо, за що відповідає той чи інший, та чи інша частина нашого коду. Відповідно, якщо у вас є вже застосунок, застосунок має певний інтерфейс. В цьому випадку інтерфейс має зовнішній вигляд, і зовнішній вигляд можна захищати або безпосередньо подаючи як це інтерфейс у вигляді авторського права, також. Тобто не просто програмний код, а також розташування там графічних елементів і іншого, не просто як на програмний код. Якщо у вас безпосередньо здійснюється обробка цієї бази даних, це так. Тобто у вас немає матеріальної складової у вигляді, наприклад, чи серверної частини, чи дії над матеріальними об'єктами, то в цьому випадку правову охорону на винахід чи корисну модель ви отримати не зможете.
А якщо, допустим, розглядається можливість, так як робили, були прилади такі, не пам'ятаю назву, невеликі, як брелки з моделями штучного інтелекту всередині, які допомагали перекладати в реальному часі. Тобто, якщо застосовувати модель на якомусь невеликому комп'ютері, який використовується як помічник або щось таке, то сам цей прилад можна якось?
У вас прилад буде тоді складатись, наприклад, цей брелок. Якщо ми розіб'ємо його на компоненти, він містить, умовно, мікрофон для запису сигналу, Відповідно, процесор, на який подається цей сигнал, пристрій, який зберігає дані, і, відповідно, цей програмний код або штучний інтелект, він вже буде надавати взаємодії між кожним елементом. Тобто він буде приймати дані з запису з мікрофону, обробляти їх на базі процесору і умовно видавати їх на динамік, перекладаючи одночасно інформацію, надану з динаміку, або записувати їх на пристрій зберігання інформації. Ось в такому випадку так у вас може бути як корисна модель. Тобто є матеріальний об'єкт, на базі якого здійснюється і яким управляє штучний інтелект. Так само і роботизовані системи, які містять штучний інтелект, і завдяки яким здійснюється, у нас є, наприклад, технічний результат – це підвищення ефективності управління тим чи іншим пристроєм чи апаратом, ви тоді зможете це зареєструвати як корисну модель. І в технічному результаті, якщо у вас умовно у порівнянні з пілотом, який забезпечує керування пристроєм вручну, і відповідно алгоритм, який керує умовно безпілотною літальною системою, чи здійснює аналіз і переклад інформації, записаної з мікрофона, у нас є швидкість обробки сигналів, у нас є зниження операційних витрат у вигляді там економія заряду батарейки, і в цьому випадку пристрій буде довше функціонувати. Це вже можна записати як технічний результат, в цьому випадку ви вже можете піти як на корисну модель. Але безпосередньо в корисній моделі у вас не буде форма вираження твору у вигляді програмного коду. У вас він буде зазначений як алгоритм програмно-апаратний комплекс.
Дякую за відповідь.
Будь ласка.
Шановні учасники, можливо, є ще запитання. Вмикайте, будь ласка, мікрофони і ставте ваші питання або пишіть у чаті. Так, питань більше.
Я хотів зробити ремарку, що я би хотів зазначити, що в цьому випадку штучний інтелект у нас дуже гарно виходить як інструмент автоматизації певних процесів, що пришвидшує роботу, знижує ті ж самі операційні витрати.
Да,
Прикладами можуть бути розумні будинки, де в нас є певні датчики. Раніше це датчики здійснювалися за допомогою певних сенсорів, які автоматично вмикали чи вимикали світло. Але якщо, наприклад, у нас немає можливості використовувати ці датчики, або ми хочемо змінити алгоритм керування світлом чи ще щось, і у нас є матеріальний об'єкт, і у нас є програмний код, який забезпечує управління тим самим будинком, це вже буде зовсім інший об'єкт інтелектуальної власності. Все, мої ремарки закінчилися.